Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own. So let's live, lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. I stay with me, let it keep on coming. You.
Слава Ісусу Христу! Ми знову повертаємося до нашої біблійної студії і знову пригадуємо собі шостий розділ книги Буття від вірша першого по четвертий. Для тих, хто забувся, не дай Бог. Я ще раз прочитаю. І сталося, як почали люди множитися на землі, та народилися в них дочки. Побачили сини Божі людських дочок, що були гарні, і брали, і стали брати їх собі за жінок, хто котру вподобав. І сказав Господь: не перебуватиме дух мій у чоловікові назавжди, бо він також є тіло, і тому віку його буде сто двадцять років. Були ж того часу велетні на землі, були вони потім, коли сини Божі жили з дочками людськими, і ці їм родили. То були славетні велети давнини. Минулого разу ми говорили про те, що е, це покоління дочок, це певний символічний запис автора натхненного, який хоче показати, що на перевагу синам, які для Близького Сходу символізували зв'язок з минулим і зв'язок з майбутнім, зв'язок із спадщиною, і з продовженням життя, з продовженням роду, повстає якесь покоління, де немає чоловіків, повстає якесь покоління, де немає тих, хто би спадкував і хто би продовжував життя. І це є певний образ покоління без ідентичності. Людей, які не знають, хто вони такі. Звернімо увагу, як книга Свята Біблія пояснює так насправді нашу цивілізацію. Зараз є безліч людей, які насправді не знають, хто вони такі. Не мають цього фундаменту Божого Слова і не знають, хто я, звідки я і куди мені прямувати. Отож, коли я говорю, що Оці сини Божі, ті, хто вдають себе синів Божих, тобто Бней Гаелюхім, ми говорили, що вони можуть, що це, цей вираз може означати також і злих духів навіть. Пригадаємо собі книгу Йова. Прийшли сини Божі до Господа, і хто серед них був? Сатана серед них. Пригадуємо. Відповідно, коли людина не знає, хто вона, під, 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 підірвана в неї, підірваний в неї оцей фундамент її тотожності, злий дух, лукавий, завжди починає нею цікавитися. Коли я про це кажу, то я не маю на увазі, що хтось не знає, наприклад, історію України або історію своєї сім'ї. Я маю на увазі, коли хтось не згоджується на свою власну історію, не акцептує її, не сприймає себе, не бачить присутності Бога в цій історії. Тому насправді чимось фундаментальним для християнина є прийняти себе, прийняти те, що ти прожив. Те, що Новий Завіт скаже, прийняти свій хрест. Якщо хтось хоче бути моїм учнем, говорить Ісус, нехай візьме свій хрест, певний тягар, життєвий тягар, і нехай за мною слідує. В нашому Господі Ісусі Христі є зцілення усіх твоїх ран і усієї твоєї історії. Відваги!